В бюджеті не маємо коштів на виконання статті шістдесят першої Закону про освіту.
Бачите, все в нас облаштовано для того, щоб всі діти.
Дякую, що до нас завітали.
Да, до побачення.
До побачення, діти.
Бачиш камеру? Якщо ти бачиш камеру, значить камера бачить.
Знову в Україні протести.
Польща! Я не вірю. Я просто не вірю. О, мусоровоз, блядь.
Побудова нових, нових тюрем є одним з пріоритетів. Ми шукаємо ресурси.
За час цієї війни Україна вже вийшла на показник майже шістдесят відсотків зброї, яка у нас є, яка у наших воїнів. Це українська зброя, це сильна зброя.
Десь там на горі зрозуміли, що на дронах можна заробляти великі кошти, і це нове велике будівництво в державі.
Я скажу так, що за дев'ять місяців неможливо робити ракету, яка буде ефективною.
Ідіть додому, переодівайтесь. Я сказала, я не пущу. Ви теж десятий Б, йдіть додому, всі переодівайтесь. Я сказала, не пущу. Я не пущу в школу в такому віді.
Ви дані обновили?
Дані де?
Воно в резерв плюс.
Звичайно.
Слава Богу. Покажете?
Розшук по Т Ц К за порушення правил військового обліку є незаконний, він не передбачений жодним законом чи підзаконним актом. Про це нам написало науково-експертне управління апарату Верховної Ради.
Більше люди не хочуть іти воювати в Збройні Сили України. Це його політика привела до того, що ті черги, які стояли в двадцять другому році, ви думаєте, ці люди померли? Ні, ці люди живі. Багато хто не хоче воювати, багато хто пішов в С З Ч, багато хто сказав, розочарувався і сказав, ні, більш мені, я наївся, більш не хочу. І це все вина Зеленського.
Оголошення особи в розшук – це лише прерогатива суду, і то за наявності кримінального провадження.
Наше суспільство повинно бути максимально задіяне, жінки також повинні приєднатися.
А де тоді будуть діти?
Діти у дитячому будинку.
Питання є, питань нема. Мене міняти намагаєтесь дарма. Ні мої вуличні манери, не форма. Нерви натягують.
Він сказав, що зустрінеться, якщо ви приїдете до Москви.
В першому читанні проголосували закон про легалізацію крипти. А ви знаєте чого? Справа в тому, що в друзів Зеленського забагато вже крипти і не знають, як її легалізувати.
Ми, як народні депутати, зробили все можливе, щоб покращити процес мобілізації, зробити його кращим, легшим, справедливішим.
Я вважаю, так.
А це суспільство якесь не таке.
Я
Не...
Там сзади тюрьма, а там впереди свобода.
Чи плануєте ви найближчим часом поговорити з президентом Росії Путіним?
Буду. Так, буду. У нас дуже хороший діалог. Я врегулював сім війн.
Друзі, я думаю, вже всі бачили заяву німця Шмерца про те, що якщо завтра закінчиться війна, то Путін нападе на Німеччину. А тому це не варіант, каже. Не варіант кінчати.
Я всім серцем підтримую діяльність Т Ц К.
Т Ц К, только Т Ц К, в офис президента заносит каждый год от двух до четырёх миллиардов долларов. Договор про корисні копалини підписав не пойми хто, а взамен що? Ну, взамен що? Договор хтось читав? Я такого глобального розводняка, це такі міжнародні аферисти, що просто капець.
Скільки людям потрібно часу для того, щоб зрозуміти, що Зеленський звичайний шахрай і актор. Те ж саме відбувалося у нас з війною, коли він виходив і каже: ні, війни не буде, не буде. Потім росіяни не змогли захопити Україну за два-три дні, як планували. Він виходить і каже: ні, я тепер буду боротися з росіянами, я не втік, я герой і так далі.